Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим, і сьогодні у нас 4 пакетики повелителів савани. Починаємо з цього. І в нас попадається пантера.
Класна. Чорна пантера.
Дуже.
В якому мультику, Максимку, вона була?
В Мауглі.
Мауглі. А як Мауглі її звали?
Багіра.
Багіра, дивіться, яка. Ну, досить непогана, як на мене. Правда, Максимку?
Угу.
Так, в неї є якісь параметри чи ні, Максим?
Є. Але ми потім прокрутимо, попробуємо сьогодні.
Бачите, друзі? Отак от виглядає буклет, активність, небезпечність, особливість і природні вороги.
І в нас в другому попадається лев.
Дивіться, друзі, другий пакет.
Класний вау! Клас!
Класний лев, Максим.
Дуже.
А лев з якого мультфільму?
З левиної варти?
Так, з Левиної варти. А як в Левиній варті звали лева?
Ну, я звірі. Тайон, Сімба і ще я не пам'ятаю як.
Ну, це вони були позитивними персонажами, так?
Угу.
Ясно, зрозуміло, клас.
Класний. І в нього теж є параметри. Агресивність, небезпечність.
А яка в нього особливість, Максимко? Розкажи, будь ласка.
Рик дорослого лева можна почути на відстані 10 кілометрів.
Ого, уявляєте, на відстані 10 кілометрів можна почути рик лева.
Далі в нас новий пакет.
Круто.
Це бородавочник, він змінює колір.
Так. Ура! Бородавочне, класно! Супер! Класний. А чим він особливий, Максимко?
Подивимося.
Зараз ми подивимося, чим він особливий. Максимку він сподобався, бо він ще такого ніколи не мав.
Бо лев в мене був повтор, пантера теж не була. Бородавочник. От так є в нього параметри, особливість. Можуть розвивати швидкість до 55 км в годину.
Нічого собі, досить швидкий, правда, як машина майже розганятися може.
Та кабанчик.
Супер. Супер.
Як зроблений кабан.
Так, і залишається ще у нас четвертий пакетик.
Левиця!
Левиця, супер!
Така схожа, як пантера. Привіт, друг. Привіт, друг.
<laughs>
Схожа, як пантера, дуже.
Тільки іншого кольору.
Левиця. Левиця, ну, отака. І особливість бачить у темряві у 7 разів краще за людину.
Суперзір.
Так.
Круто. А тепер, друзі, дивіться, хотіла би вам показати. Отак виглядає буклет Чорної пантери. Це вживу, а це іграшка, яка зроблена досить таки гарно.
І я теж.
Левиця. Де наша левиця, Максимко?
Левиця? Во.
Так, левиця. Бачите, друзі, як вона виглядає вживу. А ось це вона іграшкова. Ну, теж, як на мене, досить класно.
Бородавочник.
Бородавочник. Ну, вживу він виглядає трошки по-іншому, ніж на картинці, як на мене, досить. Досить по-іншому. Це бородавочник, а це він
Такий іграшковий.
ось такий іграшковий, так. І хто в нас ще залишився? Ще лев. Це в нас лев. І ось такий от лев. Ну, як на мене, дуже гарні іграшки. Ну, принаймні, я цією колекцією якось більше задоволена, ніж попередньою. Іграшки менше страшні, багато цікавої інформації про них, чим їхні особливості, чим вони...
Там теж була цікава інформація, але просто була на англійській.
Так, там було по-англійськи, ще на якійсь мові, на італійській, здається, і ще якась, на трьох мовах.
Ні, то володарі криги було.
А в повелителях савани інформація на українській, українською мовою і інформація російською.
І
Не знаю, навіщо російською, якби, якщо чесно, ну українською це класно.
ну, так.
Тут, наприклад, є дуже багато цікавих фактів енциклопедичних про тварин, реалістичні фотографії і іграшки досить таки деталізовані. Як на мене, дуже гарна колекція. Ми задоволені з Максимком, правда, Максимко?
Дуже.
Колекція гарна.
Папа, слава Україні!
Героям слава! Пишаємося Україною!